Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо з вами про іменники, які називають один предмет і багато. Будемо вчитися їх розпізнавати. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитися, а трудитися. Працюємо за підручником, сторіночка 69-70. Відкрийте свої зошити. Пропускаємо два робочих рядочки від вашого останнього запису. Запишемо число «Класна робота». Сьогодні попрацюємо з вами в каліграфічній хвилинці над написанням великої і маленької букви Ц, також складів цу, цук. І на третьому рядочку запишіть слово цукерки. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Отже, давайте перевіримо. Ц – це твердий приголосний, У – голосний, К – твердий приголосний, Е – голосний, Р – твердий приголосний, К – твердий приголосний, И – голосний. Ділимо на склади. Цукерки. Наголос падає на другий склад. В слові цукерки три склади, 7 букв і 7 звуків. Діти, до нас в гості завітали наші друзі Мовка і Суржик. Вони хочуть нам розповісти дещо про іменники, як вони можуть змінюватися. Давайте послухаємо їх.
Їжак, листок, кущ, голка, плащ.
Ці слова згадуються у вірші поетеси Тамари Коломієць.
Зараз я спробую повернути їх у текст. Два веселі їжак накололи на голка всі листок і сказали: ми кущ. Золоті у нас плащ на дощ.
Ой, Суржику, мені здається, ти зробив щось неправильно. Бач, яким дивним видається віршик.
Ну, якось воно так вийшло.
Скоріше не вийшло. Я вважаю, що слова треба дещо змінити.
Два веселі їжаки накололи на голки всі листки і сказали: ми кущі. Золоті у нас плащі На дощі. Так он воно як. Значить, тих кущів, плащів та дощів було багато.
Виходить так. А що ж тоді змінилося у словах?
Бачу, що кінцівка. А для чого її змінювати? Тільки для рими?
І для рими теж. Та найголовніше, щоб показати, що предметів було не один, а багато. Порівняємо ще раз змінені слова. Один предмет – їжак, багато предметів – їжаки.
Ой, мовонько, а можна я далі? Можна я? Листок, листки.
Молодець, суржику. Кущ – кущі.
Плащ, плащі.
Дощ – дощі.
Я зрозумів. Слова назви можуть називати один або багато предметів.
Отже, дітки, що ж ви запам'ятали з відео? Вірно, Мовка і Суржик розповідали нам, що іменники можуть означати один предмет, а можуть багато. Наші друзі вирішили пограти в хованки. Щоб визначити, хто буде жмуритися, потрібна їм була лічилка. Давайте прочитаємо лічилку, яку запропонувала родзинка. Слухай, як лічити треба. Ти земля, я буду небо, я пушинка, ти перо, ти трамвай, а я метро. Місто я, а ти село, квітка ти, а я стебло, ти весна, а я зима, вас багато, я сама. Давайте поставимо питання до виділених слів у лічилці родзинки. Хто або що? Пушинка. Що? Правильно, перо. Що? Трамвай. Що? Місто. Що? Село. Що? Квітка. Що? Стебло. Що? Весна? Що? Зима? Що? Отже, всі слова, які були виділені у лічилці родзинки, відповідають на запитання «що?». А тепер скажіть, будь ласка, всі ці слова, вони скільки предметів називають? Один чи багато? Пушинка, трамвай, село, квітка.
Правильно, всі ці назви предметів вони показують на один предмет. Давайте змінимо кожне виділене слово так, щоб воно означало багато предметів, та запишемо в зошит за зразком. Наприклад, кущ, кущі. Отже, перше слово у нас було пушинка. Перетворюємо. Пушинка, пушинки. Вірно. Наступне перо, пера, трамвай, трамваї, місто, міста, село, села, квітка, квітки, стебло, стебла, весна, весни, зима, зими. Молодчинки. Запишіть, будь ласка, собі в зошит. А ось Гаджик запропонував свою лічилку. Давайте її прочитаємо. На ялинці зірка раз. На ялинці два горішки. Раз, два. На ялинці три цукерки. Раз, два, три. І чотири шоколадки. Раз, два, три, чотири. На ялинці яблучко рум'яне. Хто підстрибне, то його дістане. Давайте випишемо у дві колонки виділені іменники. В першу колонку будуть слова, які означають один предмет, а в другу колонку слова, які означають багато. Отже, слово зірка куди запишемо? Вірно. То в колонку, де один предмет, вірно. Горішки. Так, це багато означає предметів. Цукерки. Це багато. Шоколадки. Багато. І яблучко. Один. Вірно. А тепер виконайте звуковий аналіз слова ялинка. Випишіть його після ваших колонок, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Я стоїть на початку слова, буде мати два звуки Й, А. Й – м'який приголосний, А – голосний. Л – твердий приголосний, И – голосний, Н – твердий приголосний, К – твердий приголосний, А – голосний. Ділимо на склади. Я, лин, ка. Отже, в слові ялинка 6 букв, 7 звуків, тому що я буде позначати два звуки, і 3 склади.
Трошки відпочинемо. Ну що, дітки, трошечки відпочили, працюємо з вами далі. Вправа 7. Вам потрібно написати 2-3 речення про те, в які ігри ви любите грати. Та чи використовуєте ви лічилки в своїх іграх. Вам потрібно доповнити речення. Я люблю грати в ця гра. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А ось читалочка запропонувала друзям свою лічилку. Давайте її прочитаємо. Із самісінького ранку умиваються на ганку кури, півні, цуценята, кішки, кізки і ягнята. Хто ж не встигне вмитися, той іде жмуритися. Поставте питання до виділених слів. Кури, хто, півні, хто, цуценята, хто, кішки, хто, кізки, хто, ягнята, хто. Отже, всі виділені слова відповідають на запитання «хто», бо це назва тварин. А тепер скажіть, скільки предметів називає кожне з цих слів? Кури, цуценята, кізки, ягнята, півні. Вірно, вони означають багато предметів. Скільки? Багато. Вірно. Змініть виділені слова так, щоб вони називали одну тварину. Та запишіть лічилку із зміненими словами. Із самісінького ранку умивається на ганку курка, півень, цуценятко, кішка, кізка і ягнятко. Правильно, діти. Хто ж не встигне вмитися, той іде жмуритися. Поставте відео на паузу та запишіть лічилку зі зміненими словами. Домашнє завдання. Виконайте вправу 11 на сторінці 70. У вправі вам потрібно дібрати і записати по 4 іменники, які називають один предмет і багато. Наприклад, я придумала такі слова: стіл, ручка, зошит, олівець. Столи, ручки, зошити, олівці. Ви можете придумати будь-які слова, які відповідають на запитання «хто» або на запитання «що». Дайте відповідь на запитання. Вправа мікрофон. Скільки предметів можуть називати іменники? А чи помітили ви, що змінюється у словах у разі кількості предметів? Що вони називають?
Вірно, змінюється кінцівка в слові. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний смайлик свого настрою, своєї роботи на уроці. Намалюйте його в зошиті. До побачення!